Hello, children! Сьогодні ми будемо вчити дні тижня Days of the Week. А допомагати нам будуть семеро гномів із казки «Білосніжка та семеро гномів». Спершу хотілося б дізнатися, який у вас сьогодні настрій. Виберіть собі смайлик, який відповідає вашому настрою, а в кінці уроку ми подивимось, чи змінився у вас настрій. Перший день тижня починається у нас з понеділка. Monday. Вівторок. Tuesday. Середа. Wednesday. Четвер. Thursday. П'ятниця. Friday. Субота. Saturday. Неділя. Sunday. Тож давайте з вами повторимо. Понеділок – Monday, вівторок – Tuesday, середа – Wednesday, четвер – Thursday, п'ятниця – Friday, субота – Saturday, неділя – Sunday. Тиждень – week, день – day, ранок – morning, вечір – evening, ніч – night, сьогодні – today, завтра – tomorrow, вчора – yesterday. Віршик договірка Days of the Week. Понеділок Monday ями я копав, у вівторок Tuesday яблуньки саджав, в середу Wednesday я їх поливав, а в четверг Thursday сад мій зацвітав, у п'ятницю Friday квіти облітали, а суботу Saturday яблучками стали, у неділю Sunday я їх позбирав і дітей сусідських щедро пригощав. Ну а зараз скажіть, який ваш улюблений день? What is your favorite day? Якщо подобається день, ми кажемо I like. Якщо не подобається, ми кажемо I don't like. Тож давайте розпочнемо. Мені подобається понеділок. I like Monday. Мені не подобається вівторок. I don't like Tuesday. Мені не подобається середа. I don't like Wednesday. Мені подобається четвер. I like Thursday. Мені не подобається п'ятниця. I don't like Friday. Мені подобається субота. I like Saturday. Мені подобається неділя. I like Sunday. Ну а зараз давайте прослухаємо пісню про дні тижня.
Hoagie? Hoagie! Where are you? Huh?
Pinkfong!
<laughs> Hoagie. Pinkfong.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Days of the week, days of the week. Seven days are in a week. I can sing the seven days. Now I can sing by myself.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Go, go, go!
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Days of the week, days of the week. Seven days are in a week. I can sing the seven days. Now I can sing.
Seven days.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. The seven days, hooray!
А зараз який у вас настрій? Чи змінився він? Оберіть собі смайлик свого настрою. Ви чудово сьогодні попрацювали. Молодці. Goodbye!